Шахеди розкидали вибухівку над Прилуками, Епіфаній провів першу службу П Ц У в Свято-Троїцькому соборі у Чернігові та конфлікт ветерана з патрульним через ухилянта. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Летять та розкидають вибухові предмети. У Прилуках на Чернігівщині дев'ятого червня зафіксували перший випадок скидів суббоєприпасів з російських шахедів під час їхнього руху. За словами заступника міського голови Сергія Чміля, ймовірно, це були безпілотники типу «Герань». Нацполіція області повідомила, що після атаки Б П Л А на Прилуччині виявили небезпечні боєприпаси, схожі на труби з квадратними насічками на корпусі, довжиною тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Двоє людей зазнали осколкових поранень. Що говорять місцеві жителі, дивіться далі в сюжеті.
Оце, мабуть, у нозі отакий, а отакий, мабуть, у ягодиці.
Олег Карпенко показує осколки від суббоєприпасу. Каже, його скинув на один із житлових кварталів Прилук російський безпілотник увечері дев'ятого червня. Він у той час був на дворі, поруч з укриттям.
І тільки розвернувся, я почув, що воно впало. Розвернувся, дійшов до здобутки, і воно взорвалося.
Чоловік каже, не одразу зрозумів, що його поранило. У Прилуцькій міській лікарні у тілі чоловіка виявили понад десять осколків.
Нога, отута одна дирка, друга, третя, е, ось сьо, отута і, і в плечі отут.
Частину осколків лікарі вже видалили. Зараз Олег почувається добре.
Три осталося.
Момент вибуху зафіксувала одна з камер відеоспостереження у дворі.
Він як гудів, так і погулів далі. Всі ж привикли, ну пролітати і пролітати стоять. Він же ж пролетів, на атаку не йде. А він, виходить, скинув. Бо воно не тільки тут упало, і там біжать якісь діти оттуда. Ну як діти, одно по сімнадцять, по сімнадцять, яка там в спину одному попало, щось теж прилетіло. Ну вони сюди ж теж в бомбіжище бігли.
Заступник міської голови Сергій Чміль розповідає, від скидів поранень зазнали двоє людей.
Це було десь двадцять друга година п'ятдесят хвилин, орієнтовно це такий час. Дуже була велика кількість безпілотників якраз пролітав по, майже по, фактично по о, центральній частині міста, і на відкриту територію були е, здійснені скиди цих боєприпасів. Саме місце, куди упав цей боєприпас із шахеда, чи з герані, ну, воно типу шахед герані. Зафіксовано о, один автомобіль, Те, що у відділку поліції і обстежено.
Сергій Чміль каже, у Прилуках вперше зафіксували такі скиди. За його словами, осколки від вибухівки знайшли у трьох місцях одного житлового масиву. Поліція Чернігівської області повідомила, що після атаки Б П Л А на Прилуччині виявили небезпечні боєприпаси, схожі на труби з квадратними насічками на корпусі, довжиною тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Марина Кірієнко, Надія Мартишко, Алла Бєдна, Дмитро Потіпака, Суспільне новини Чернігів.
Протягом тижня війська Р Ф обстрілювали Чернігівщину з різних видів озброєння. В ніч із дев'ятого на десяте червня лунав вибух унаслідок падіння російського Б П Л А, ймовірно, типу «Герань-два» у Ніжинському районі. Вибухом пошкоджені вікна будинку, два автомобілі та причіп. За інформацією оперативного командування «Північ», у селі Берлози Чернігівського району також стався вибух унаслідок атаки Б П Л А. Через це пошкоджена господарча споруда. Протягом доби десятого червня російські війська атакували Чернігівщину ударними Б П Л А, ймовірно, типу «Шахед Гербера». Внаслідок падіння житловий сектор та цивільна інфраструктура зазнали пошкоджень. Про це повідомило оперативне командування «Північ». У Кликівці Чернігівського району внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджені два комунальні заклади. У Малій Кошелівці на Ніжинщині внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджені два приватні будинки, дві господарчі споруди та два автомобілі. десятого червня росіяни завдали ракетного удару по одному із сіл Новгород-Сіверського району, що на прикордонні Чернігівщини. Інформації про руйнування чи поранених немає, про це повідомило оперативне командування «Північ». У селі Горбове був зафіксований один вибух, ймовірно, ракетний удар. Вранці одинадцятого червня війська Р Ф із дронів атакували домогосподарство шістдесятишестирічного жителя одного із сіл Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Чоловіка госпіталізували, про це повідомила поліція області. В день одинадцятого червня росіяни атакували лікарню в Семенівці. Про це повідомив голова Семенівської громади Сергій Деденко. Як зазначили в поліції області, атаку на лікарню росіяни здійснили за допомогою дрона. Внаслідок влучання пошкоджено будівлю лікарні, вибиті вікна, пошкоджені стіни. Інформація про поранених не надходила. дванадцятого червня війська Р Ф з дрона вдарили по прикордонному селу Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Внаслідок атаки загинув сорокашестирічний житель Грем'яча. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції в Чернігівській області. дев'ятого червня, у День Святого Духа, у Свято-Троїцькому соборі, що у Чернігові, відбулось богослужіння Православної церкви України. Це сталося вперше після того, як у березні дві тисячі двадцять четвертого року собор повернули із незаконного користування Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Службу очолив митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Епіфаній.
Цей храм належав українській церкві, але, на жаль, в ньому проклинали того, хто будував його мецената Івана Мазепу, а сьогодні Ми молимось своєю зрозумілою українською мовою.
Не знав про те, що брат дружини ухилянт, а від патрульних тікав, бо був під стресом, згадавши про війну. Так про події, що сталися в ніч на двадцять друге травня, у Чернігові розповів кавалер ордену за мужність третього та другого ступенів, ветеран першої танкової бригади Артем Панчик. Тоді, за повідомленням Нацполіції області, Артем Панчик допоміг втекти чоловіку, який перебував у розшуку за порушення мобілізаційного законодавства. А згодом, розвертаючись на автівці, притиснув патрульного до стіни. Артему Панчику інкримінують умисне заподіяння тілесних ушкоджень працівнику правоохоронних органів. Деснянський районний суд міста Чернігова відправив Артема Панчика під цілодобовий арешт. Цей запобіжний захід дев'ятого червня ветеран намагався оскаржити в Чернігівському апеляційному суді. З його слів, нині його дружина служить, а він, перебуваючи під домашнім арештом, не може возити доньку в дитсадок і лікарню.
Його дружина зараз знаходиться на службі на постійній. Ми просимо а запобіжний захід, призначений судом першої інстанції, скасувати.
Ризик переховування від органів судового розслідування суду витікає з висунутої підозри та тяжкості покарання, що загрожує підозрюваному в разі визнання його винуватим.
Просто дитина, представте, ну, з самого ранку до вечора сидить зі мною. Жінка приходить там в шість-сім годин вечора, ну, і виводить її там на час погуляти.
Засипають щебенево-піщаною сумішю, а далі будуть асфальтувати. Так ремонтують дорогу у селі Великий Листвен на Чернігівщині. Як розповів Суспільному староста села Михайло Вороний, вона була пошкоджена внаслідок бойових дій на початку повномасштабного вторгнення. Три роки громада писала звернення, щоб її відремонтували. За словами речниці служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Аліни Коломієць, цю дорогу почали ремонтувати в рамках програми з відновлення прифронтових доріг.
Загалом ці роботи виконуються в загальному комплексі робіт, які ми плануємо провести на дорозі Р вісімдесят три регіонального значення. Це вона починається у Славутичі, йде через Ріпки, Городню, Корюків, Сосновськ і далі в сторону Семенівки. Тобто загальна протяжність цієї дороги триста кілометрів, і на сто двадцять чотири мільйони у цьому році ми плануємо провести аварійні роботи на окремих таких самих проблемних ділянках.
Ключі від модульних будинків вручили десяти родинам у Чернігові. Це люди, які втратили своє житло внаслідок російської військової агресії, не лише чернігівці, а й ті, хто переїхав з інших регіонів України. дванадцятого червня на території модульного містечка на вулиці Володимира Дрозда відкрили для заселення будинки, подаровані латвійцями. Як розповіла Суспільному заступниця голови місії з питань реформ та реконструкції Посольства Латвійської Республіки в Україні Мадара Сіліня, їхня загальна вартість становить близько мільйона євро. Роботи з встановлення й облаштування тривали майже півтора року.
Розумієте, ну, отримати житло, з якого не будеш чекати дзвінка від господарів, що, можливо, треба виїжджати. Звісно, ми задоволені. Просторо, нове, все є. Це супер.
Дім – це безпечний простір для всіх нас. Це місце, де ми створюємо спогади і де ми відчуваємо себе щасливими. І абсолютно неприйнятно, що росіяни руйнують цивільну інфраструктуру.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.